Батька Пітера хвилює лише інтелект. Від моменту, коли його меншого сина Чарльза визнали обдарованим, все, про що він говорить, це IQ та інтелектні дослідження. Він вважає, що високе IQ гарантує високі оцінки, хорошу кар'єру і навіть здоров'я та смертність. Його улюблена історія про Кім Ун Йона, корейця з IQ 210. Уже в 6 місяців він вільно спілкувався корейською, а в 3 роки писав доповіді німецькою та англійською. Біймаючи Чарльза, батько завжди очікувально дивився на Пітера. Це нестерпно. Пітеру здається, що він ні в чому не зрівняється з братом. В дитинстві батько був його найкращим другом. Не було розмов про IQ, чи G чи про щось подібне. Все змінилось, коли Чарльз почав читати всього в два роки. Раптом про Пітера забули. І скоро він став для батька тугодумом. Одного разу, коли він отримав трійку, Батько навіть не поглянув на його роботу, він просто сказав Чарльзу, що навіть мавпа має IQ 40. Пітер ненавидить його сарказм. якось за вечерю батько почав говорити про інтелект та g фактор Він сказав: G це фактор загального інтелекту. Вчені кажуть, він існує, тому що IQ тести багатьох різних людей корелюють. При цьому він дістав листок паперу та намалював графік. Дивись, сину, це розділення інтелекту між всіма мешканцями міста. 01% людей має IQ менше 55%, 2% між 55 і 70, 14 між 70 і 85, 34 між 85 і 100, і це середнє значення. Ще 34% між 100 і 115. І 14% між 115 і 130. Лише 2% мають IQ вище за 130. І лише 01% генії їх IQ вище за 145. Як у твого брата. Пітер відповів, що йому це не цікаво. Дарма певно. Батько вибухнув: Не цікаво? Чи розумієш ти, що це означає? Він перевернув листок та почав спочатку. Це значить, що серед тисячі людей один буде розумово відсталим? Відповідно, не здатний жити самостійно. Двадцять не зможуть зрозуміти навіть карту. 140 зможуть справитись з простими завданнями, але не зможуть, наприклад, служити в армії. 340 швидше всього закінчать школу і ще 340 підуть в університет. Близько 140 зможуть отримати вчену ступінь і стати хірургами, 20 зможуть займатися науковими дослідженнями. І лише один зможе вступити до університету Ліги Плюща, наприклад, у Кембридж, де середня IQ 145. У твого меншого брата IQ навіть вище. Пізніше у школі Підера проводився день кар'єри. Прийшли люди в костюмах. Вони запропонували пройти новий когнітивний тест, щоб дізнатися, яка кому робота підходить так званий IQ тест Векслера. Почувши слово IQ, Пітер занервувався. Серце забилося пташкою. Це міг бути момент істини. Жінка пояснила, що зараз вони пройдуть тест. А через тиждень на пошту прийдуть результати та рекомендації щодо майбутньої кар'єри. Тест займає 90 хвилин. Він вимірює інтелект у таких чотирьох областях: візуальне сприйняття, словесне розуміння, робоча пам'ять та швидкість обробки. Тест був необов'язковий. Друг Пітера відразу став ще піти, показуючи своє відношення до цього всього. Серце Пітера все ще шалено билось, він не знав, що робити. Вчителька тим часом роздавала бланки питань. Порівнявшись з Пітером, вона сказала: Ти справишся? Вона не знала наскільки щасливим зробили Пітера ці слова. Може, я дійсно покажу непоганий результат IQ. Можливо, сьогодні я нарешті покажу батьку, хто я насправді. Що ж робити? Пітер дуже хотів довести батьку, що він не ідіот, тож вирішив лишитися. На першій сторінці тесту писало: Візуальне сприйняття це здатність думати та робити висновки на основі візуальної інформації, здатність бачити проблему та опрацьовувати інформацію в голові через малюнки. І перше запитання. Якщо скласти куб, який кут доторкнеться до кута A? D, B, E чи C? Пітер склав куб в голові. І так. це спрацювало. Відповідь D. Друга секція Робоча пам'ять. Здатність тримати в голові кілька частин інформації одночасно. Одне з питань було продовжіть послідовність 4, 12, 6. 9, 8, 6 і 4 варіанти. 6, 5, 10 чи 12. Хитрістю було тримати в умі всі числа та знайти закономірність 4x, 6x, 8x. Це значить, що далі 10. Третя секція словесне розуміння. Вимірювання здатності оперувати лексикою. Зрозуміло висловлюватися. І застосовувати навички міркування до інформації поданої усно. Перше питання було таким. Яка різниця між словами спростований і неспростовний. Чи мають вони подібне значення? Чи протилежне? Чи вони не означають ні одне і те ж, ні щось протилежне? Певно, протилежне думав Пітер? Четверта секція швидкість обробки. Темп, з яким нова інформація сприймається та засвоюється, щоб підготувати відповідь? Одним з питань було: яка 12 буква у алфавіті? «Ті», Л, Р чи «Бі»? Тут потрібно було викреслити нереальні варіанти, порахувати було б занадто довго, L правильна відповідь. З полегшенням Пітер відповів на всі 50 питань вчасно. В кінці жінка розповіла, що було проведено багато досліджень на основі цього IQ тесту. І є переконливі докази того, що інтелект це генетичний продукт, діапазон спадковості оцінюється від 50 до 90%. Хоча оточення також грає свою роль. Особливо негативні явища в дитинстві. Такі як інфекції, голод, забруднене повітря або свинець у фарбі на стінах будинку. Ці речі можуть понизити IQ назавжди. Вона пояснила, що в утробі та в перші роки життя мозок дитини споживає величезну частину енергії тіла, щоб рости. І якщо тіло ослаблене, воно не може дати мозку стільки, скільки потрібно. Іншими словами, діти народжуються зі сталем IQ. Хороші батьки та школи можуть втримати IQ на генетично визначеному рівні, можливо, трішки підвищити, тоді як негативний вплив значно знижує його. Я це кажу, закінчила вона. Тому що якщо ви отримаєте свій результат і вас не влаштовує він чи наші рекомендації, знайте, що змінити ви не можете нічого. Навіть після років практики чи вічного навчання. Підвищити IQ більше, ніж на 10 практично неможливо. Подумайте про це перед тим, як відкрити конверт. Бо відкривати не обов'язково. Конверт прибув через тиждень. Пітер сильно хвилювався, глибоко вдихнув, і перед тим, як відкрити, завагався, чи дійсно йому це потрібно. Чому це так важливо? Чи дійсно я хочу змагатися з братом? І якщо так, то що я цим доведу? Існує стільки граней життя, які значно більше, ніж виміряний інтелект. Швидше за все, я не геній. Але я знаю, що в мене хороший результат. Але важливіше те, що я знаю, що не повинен нічого нікому доводити. Пітер вирішив не відкривати конверт, він був у захваті від нового себе. Вільно від цих обмежень. Він почувався дорослим. Після цього, слухаючи батьківські оди Чарльзу, Пітер посміхався. Він зрозумів, що батько не любить брата більше. Ні, його брат просто дозволив батьку отримати увагу. Дозволив бути кимось. Він був батько генія, а не просто якийсь там звичайний менеджер звичайному банку. Кілька років по тому Пітер кинув університет і відкрив свій бізнес. Скоро закохався в чудову жінку і створив сім'ю. Його брат зараз професор у крутому університеті, але не зустрів свою половинку. І, як багато дуже розумних людей, страждає від депресії. А його батька вже не хвилює нічиє IQ. Зараз він, гордий дідусь. Кажуть, що потрібно інтелект, щоб робити щось вірно, і мудрість, щоб робити вірні вчинки. Рішення не відкривати той конверт стало кращим рішенням в житті Пітера. Ось вам 5 питань справжнього IQ тесту. І 5 секунд на кожне. Пишіть свої відповіді в коментарях. Удачі! Перше. Коробочка з листівками має довжину 8 см, ширину 4 см. Об'єм 64 кубічних сантиметри. Яка висота коробки? Друге. Всі книжки вміють бігати. Всі слони є книгами. Значить, всі слони можуть бігати. Так чи ні? Третє. Макс збирається купувати сім нових дверей для дому в магазині. В його авто поміщається тільки двоє дверей. Скільки раз Максу доведеться з'їздити в магазин? 2, 4, 7, 8 чи 9. Четверте. Мистецтво до стіни як кружка до. Ручки, кави, серванту, обідка, нігтя. П'яте. Яке число пропущене? 1, 16, 81, Пропуск 625 1296. Залишайте свої відповіді в коментарях. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.